Путін сьогодні звернувся до своїх підлеглих через онлайн і звинуватив Україну в терористичних атаках, що нібито Київ переходить до саме терору. І мир не потрібен Києву, тому що для влади Києва, він це називає відповідно нелегітимний київський режим, втратить владу. І саме з цим Путін пов'язує відсутність переговорної позиції, спрямованої на мир. Ну, давайте розберемо кілька моментів. До речі, відео, якщо хто хоче подивитись, воно є в мене в Телеграмі. Телеграм легко знайти, в Телеграмі в пошуку вводите Сергій Ягодзінський, потрапляєте, канал більше ніж 200 тисяч, не помилитесь. Ну, перший момент – нелегітимний київський режим. Ми з вами чудово розуміємо, що вибори в Україні, по ідеї, повинні були відбутися ще в 2024 році. Їх не відбулось через об'єктивні і суб'єктивні причини. Ми знаємо, ми розуміємо з вами, що питання виборів в Україні постане після війни. Власне, сьогодні до виборів не готові ніхто. Ні влада, ні опозиція, якої фактично то і не існує, і, напевно, і не може прямо існувати під час війни. Але люди незадоволені є, люди роздратовані є, люди зневірені є, люди, які, можливо, хотіли б інших людей у владу, також є, і ми це не приховуємо. І, напевно, і приховувати цього не варто. Власне, ми ж з вами живемо в країні, яка перебуває в стані війни, але при цьому ми пишемо, ми говоримо, ми спілкуємось, ми озвучуємо ті проблеми, які є. Звісно, змінити ситуацію ми зараз не можемо. І як би я, чи ви, чи будь-хто не хотів проведення виборів і спроби довірити країну іншим людям, ми розуміємо, що станом на сьогодні це, напевно, мало можливо. А серед тих людей, які сьогодні присутні в інформаційному просторі, за об'єктивними причинами, я не бачу серед цих людей тих, хто може по-іншому, чи краще, чи якось інакше керувати країною. Ми бачили і Петра Порошенка, як він керував, ми бачили і Юлію Володимирівну, як вона свій час керувала. Ми бачили і та багатьох інших людей, які в цілому в медійному просторі є, але мало чим відрізняються, власне, від тих, хто нині керує. Це не означає, що їх не потрібно переобрати. Це означає тільки одне, що станом на сьогодні вибір обмежений. І думаю, що шанс українців провести вибори і обрати когось нічим не кращого високий. Ми це розуміємо з вами. Інше питання, чи будуть готові українці обрати когось після війни? Хто це буде? Які це будуть люди? Чи буде в них якась принципово інша позиція? Чи буде в них установка на збереження країни чесних, вільних людей, яких поважають, людей, яким дають можливість працювати, жити, виїжджати, повертатися, народжувати, вести спокійно бізнес. Оце дуже важливе насправді питання. Тепер щодо терористичного терору. Не будемо приховувати, що атаки на мости, на підриви колій і так далі, все це виглядає дійсно можливо як терористичні акти. Але давайте подивимось на те, а як виглядають обстріли мирних міст. От біля мого будинку вже, я можу нарахувати, 4 ракети, з них 2 кинджала приземлилися. Це одна за 200 метрів, одна за 3 кілометри, одна за 150 метрів і одна за 1,5 кілометри. От питання, а оце не терор? Не терор, коли ми не спимо з вами ночами, не терор, коли ми, ну, фактично не маючи можливості захистити наші міста, прокидаємось і вибігаємо в коридор з нашими дітьми, з нашими котами, собаками, думаючи, що буде, і чи повернешся ти в квартиру, і чи буде вона в тебе та квартира. Це не терор. А вбивати наших військових, говорячи про якийсь київський режим, це не терор. А знищувати населені пункти в Сумській області, в Харківській області, в Запорізькій області, це не терор. Влізти взагалі в країну в 21 столітті, це не терор. А може країна, яку сьогодні фактично кинули європейські партнери, країна, ну, яка отримала фактично дуже багато обіцянок і від Штатів, і при Байдені, і при Трампі, і при попередніх президентах, а потім виявляється, що ніхто нікому нічого не винний. Може ця країна якимось чином паритетно відповідати? Відповідь, напевно, очевидна. І якщо Україна може вчиняти якісь дії, спрямовані на аеродроми в Російській Федерації, на військову інфраструктуру в Російській Федерації, то, напевне, у нас немає іншого вибору. Виглядає це як терор чи не виглядає це як терор, це вже, напевно, не повинно нікого хвилювати. Ну, Путіна ж не хвилює, удар по університету в Кривому Розі, в Сумах і так далі. Він же розповідає про те, що там військові були в Сумах, і тому це військовий об'єкт. Ну, тоді потяг, напевно, в якому їдуть військові, теж військовий об'єкт. Потяг, який перевозить танки, це теж військовий об'єкт. Колія, якою їздять танки, гаубиці і так далі, направляються на фронт, це теж військові об'єкти. Ми не можемо паритетно відповідати країні, яка маючи 11 тисяч Сі-300, яка маючи кинжали, маючи онікси там, і всяку іншу гидоту, ми не можемо паритетно відповідати цій країні. Ну ж вся країна прийшла до нас вбивати наших людей. Тоді про який терор може йти мова? От це ведення війни, партизанської в тому числі. Тоді нехай Путін назве всіх партизанів, які були в Другу світову війну, теж терористами. Так? Ні. Це спроба якимось способом донести, що його країна воює проти країни меншої, з меншою військовою потужністю, з меншим військовим арсеналом, з не такими надійними партнерами. От такі удари, вони нагадують російському суспільству, що вони воюють. Бо дуже легко сприймати війну, коли війна за сотні кілометрів від тебе і не на твоїй території, до речі. І десь там гинуть якісь українці, як вони нас називають там поганими словами, і ми всі не такі, ми всі погані, і не маємо права, напевне, жити на цій планеті, в своїй країні, до речі. Дуже просто сприймати війну і бути патріотом. А от коли над тобою дрон, от коли в твій бік летить якась ракета, і коли ти сідаєш в потяг і не знаєш, а що буде, тоді, напевне, війна відчувається трішки інакше. Отак, як ми її відчуваємо. Тому те, що говорить Путін, напевне, знову спроба заспокоїти своє суспільство. Але поки війна триває, заспокоєння не буде нікому. Він може це зупинити, просто забравши війська і вийшовши за кордони, ну хоча б 2022 року. Але він цього не робить. Навпаки, його армія атакує фронт на Запорізькому напрямі, на Сумському напрямку, на Харківському напряму і так далі. Не буде ніякого терору, якщо не буде війни. Не буде війни, якщо Путін не буде атакувати наші території. Все інше – логіка від лукавого. Ми не шукаємо війни, ми шукаємо миру. І хто зі мною на каналі давно, пам'ятає і знає, що я чи не єдина людина, яка з 2022 року була за посилення військової спроможності України, також спроможності дипломатичної.
Хто зі мною на каналі давно, той знає. Але я розумію, що не можна закінчити війну проти того, хто хоче просто тебе хоче вбити. Тому слова Путіна, коли ви будете їх слухати, слухайте їх критично, слухайте їх, усвідомлюючи, що це наш ворог. Відео в Телеграмі. Телеграм знайти легко. Сергій Ягодзінський. Бережіть себе і будьте на боці своєї країни, навіть якщо вас багато чого не влаштовує. Але це ваша країна.